Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Три козлика та злий троль. Норвезька народна казка. Давним-давно на схилі пагорба біля річки жили три брати козлика. То були маленький козлик, середній козлик та великий козлик. Вони їли траву на схилі гори і ставали все товстішими. Одного разу троє козликів озирнулися навколо і побачили, що вони з'їли всю траву на схилі пагорба. «Що нам тепер робити?» – спитав маленький козлик своїх братів. «Якщо ми не знайдемо більше трави, ми зникнемо». «Ось там багато смачної зеленої трави», – сказав середній козлик, дивлячись на галявину на іншому березі річки. «Так», – сказав його старший брат великий козлик. «Залишається лише перейти дерев'яний міст, і ми зможемо наїстися досхочу». Але міст охороняв жахливий потворний троль. Він був зелений, з великою головою та яскраво-червоним носом. На його шкірі були бородавки та волосся на підборідді, а його жахливі зуби були довгі, гострі та жовті. А ще він був дуже смердючий. У кого з нас вистачить сміливості, щоб перетнути той міст? Запитав великий козлик своїх братів. Три козлики перезирнулися один на одного. Нарешті маленький козлик сказав: «Я перейду міст». І він пішов вниз по схилу гори. Цок-цок, цок-цок. І він перейшов дерев'яний міст. «Хто це цокотить через мій міст?» – закричав бридкий троль. «Це я, маленький козлик», – відповів козлик, намагаючись не вдихати жахливий сморід троля. «Я просто піду на галявину поласувати зеленою травою». «Ні, нікуди ти не підеш», – гаркнув троль. «Спочатку я тебе з'їм». І він піднявся на дерев'яний міст. Маленький козлик був дуже наляканий, але знав, що сказати. «Я не думаю, що я б міг стати для вас гарною вечерею. Хіба ви не бачите, який я маленький? Вам слід почекати мого брата, середнього козлика. Він набагато більший і товстіший за мене».
Троль задумався. Гаразд, сказав він, ти можеш перейти міст. Тож маленьке козенятко пішло через дерев'яний міст. Цок-цок, цок-цок, і вискочив на галявину. Як тільки старший козлик побачив, що маленький козлик у безпеці, він сказав своєму молодшому братові: «Тепер твоя черга». Тож середній козлик швидко помчав схилом пагорба. Цок-цок, цок-цок, він пішов по дерев'яному містку. Коли він пройшов половину шляху, смердючий троль крикнув: «Хто це цокає через мій міст?» «Це я, середній козлик», – сказав козлик. «Я просто йду через міст, щоб поласувати зеленою травою з братом на іншому березі». «Ні-ні», – крикнув троль, «спочатку я з'їм тебе». І він піднявся прямо на маленький дерев'яний міст. Середній козлик був дуже наляканий, але не дав тролю це побачити. «На моїх кістках мало м'яса», – сказав він. «Тобі варто почекати мого брата, великого козлика. Він найбільший і найтовстіший з усіх нас, і він був би тобі гарною вечерею». «Гаразд», – сказав троль, – «ти можеш переходити міст». Тож середній козлик пішов цок-цок, цок-цок через дерев'яний міст, щоб приєднатися до свого брата на галявині з іншого боку. Нарешті настала черга великого козлика перейти міст. Цокотять по дерев'яному мосту копита. Цок-цок, цок-цок. «Хто це цокає через мій міст?» – заревів троль. «Це я, великий козлик. Я піду до своїх братів їсти зелену траву на лузі». «О, ні, ти не підеш. Ти найбільший, найтовстіший козлик, і я тебе з'їм». І смердючий троль виліз на міст. Великий козлик не злякався жахливого потворного троля. А от троль точно злякався, коли побачив великого превеликого козлика. Він спробував утекти, але перш ніж він рушив з місця, великий козлик опустив голову, затупотів копитами і своїми великими козлячими рогами штовхнув троля прямо в річку.
Троль пішов під воду з великим плеском, і більше його ніколи не бачили. Тоді великий козлик пішов по дерев'яному містку, щоб приєднатися до своїх братів на лузі. Всі троє їли смачну зелену травичку і з кожним днем ставали все більшими, товстішими та щасливішими. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.